Про те, щоб ми розуміли, якою ціною ми з вами куплені. Ще раз нагадати. Розумієте, бо порою буває ми... Знаєте, <laughs> до речі, я закінчив Євангелія від Марка, і там суд над Христом. Думаю, та я вже ту всю історію знаю. Але коли в мене тільки така думка з'являється під час читання Писання, я зразу молюся. Я кажу, Боже, тут так що не може бути. І повірте, мене почало прошивати. Почало прошивати і ще раз, що Христос зробив заради нас. Розумієте, яка ціна? Я вам скажу, я кажу, розумієте? Ми скажемо, розуміємо, а я дам відповідь, а ми не розуміємо. Якщо чесно, ми не розуміємо, і я вам скажу, і ми і не зрозуміємо. І я не зрозумію, тому що ми ніколи не будемо на місці Ісуса Христа. Ніколи. Ніколи. Чому говориться, що в вічності ми постійно будемо пізнавати його? Чому в вічності, коли Іван пише своє об'явлення, він говорить про Агнця, що йому буде вічна честь? Бо це неймовірний подвиг.